У Наркевицькій громаді приємна подія. Після багатьох років простою тут повноцінно запрацювала спортивна зала. Добротне приміщення після ремонту слугуватиме для занять фізичною культурою і дітям, і дорослим. Проєкт втілили завдяки співпраці з аграріями групи компаній «Енселко» та місцевої селищної ради.
Велика подяка, хочу сказати, наше Енселко Агро, яке нам постійно допомагає, куди ми не звернулися, що би ми не сказали, насамперед, це допомога для дітей. І от з такими силами разом ми відкриваємо сьогодні цей спортзал. Красили, робили ремонти, вікна встановлювали, підлогу.
На відкриття запросили жителів громади. Молодь підготувала урочисті виступи, а право перерізати стрічку надали захиснику. Адже завдяки оборонцям сьогодні ми маємо можливість втілювати подібні проєкти.
За роки співпраці у нас склалися гарні партнерські відносини із Наркевицькою селищною радою. Ми підтримуємо громаду не тільки сплатою податків, а й реалізацією соціальних проєктів у напрямках, таких як підтримка медицини, освіти, культури, в тому числі і реалізація цього масштабного проєкту реконструкція, відновлення спортивної зали.
Понад сотня дітей Бубнівського ліцею мають наснагу та бажання гартувати не лише тіло, а й дух. Більше половини з числа школярів займаються різними видами спорту.
Молоді юнаки і дівчата дуже мріяли про відбудову нашого, нашої спортивної зали. На сьогоднішній день, день наша спортивна, вже наша спортивна зала нам дозволить значно розширити е, нашу спроможність щодо занять, особливо осінній, зимовий період. Дуже велике дякую саме групи компаній «Енселко Агро».
Діти кажуть, тренування на свіжому повітрі в минулому, мотивуючі банери та великий простір – те, що кличе сюди не лише після уроків, а й у вихідні.
У нас є стадіон, там в парку, ми там завжди з хлопцями збираємося і граємо. Тренувалися на вулиці, тепер маємо гарний спортзал і граємо тут.
Зала крута, вона мені подобається, кольори гарні сюди придумали. Тут дуже гарно, набагато зручніше, тут більше місця, тут е, можна бігати, скакати, дуже комфортно.
Група компаній «Енселко» подбала не лише про безпечне та комфортне спортивне середовище, а й про інвентар для майбутніх занять. М'ячі, столи, стенди – усе це слугуватиме для того, аби дозвілля було цікавим.
Зробили проект на, на півмільйона гривень, на п'ятсот тисяч гривень і провели за рахунок соціальної угоди з нашою компанією «Енселко Агро» капітальний ремонт цього гарного приміщення.
Так, у складні часи, попри виклики, група компаній «Енселко» реалізовує чітку соціальну політику в громадах, адже надійні інвестори нині тримають тил.